Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо щось особливе – золотий сироп, такий як часто використовується в західних рецептах для тортів, кексів і печива. Але не тільки. Він ідеально підходить для поливання млинців і оладок. Ви можете знайти золотий сироп у великих супермаркетах, але я вам покажу, як приготувати його вдома, і це буде набагато смачніше. Все, що вам знадобиться, це цукор, трохи лимонного соку і година вашого часу. Отже, золотий сироп готується у два етапи: спочатку робимо карамель, а потім вже на її основі готуємо сам сироп. Для карамелі нам потрібно 100 г цукрового піску і 25 мл води. Для сиропу нам знадобиться 500 г цукрового піску, 300 мл кип'ятку та 2 столові ложки лимонного соку. Перший етап – робимо карамель. Змішайте 100 г цукрового піску з 25 мл води в каструлі. Підігрівайте на середньому вогні, розмішуючи ложкою до повного розчинення цукру. Як тільки на поверхні з'являться бульбашки, а суміш почне густішати і темнішати, перемішувати її більше не можна, щоб уникнути кристалізації цукру. Коли карамель набуде інтенсивного жовтого кольору, вона готова. Можемо переходити до наступного етапу. Тепер готуємо сироп. Розчиніть 500 г цукрового піску в 300 мл кип'ятку і додайте 2 столові ложки лимонного соку. Обережно вилийте цю гарячу суміш у каструлю з карамеллю. Тут треба бути дуже обережними, адже розпечений цукор може викликати серйозні опіки. Дбайливо перемішайте карамель і сироп та доведіть до кипіння. Потім зменшіть вогонь до слабкого і варіть сироп протягом 45 хвилин. Після цього він має бути трохи більш рідким, ніж мед, а його колір стане соломенно-золотистим. Перелийте готовий сироп у стерилізовану банку і використовуйте за потреби. Ось і все. Домашній золотий сироп готовий. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей!